Доброго усім дня! Ви знову завітали на канал Кулінарна Родзинка. І готуватиму сьогодні таку смакоту на обід із фаршу. Я взяла триста п'ятдесят грамів фаршу. У фарш треба покласти дві картоплини великі натерти, вбиваю одне яйце, додаю одну натерту цибулину, три великі зубчики чеснику, пучечок петрушки, куркума і паприка по чайній ложечці. І все це все це. Додаю перець чорний мелений, дрібку солі за смаком і перемішую фарш. Фарш добре відбиваю. На бумагу розстеляємо фарш. Гляньте, який же ж він гарний. Отак. Не дуже тоненьким, але й не товстим слоєм. Таким, як показано. Подивіться, яким слоєм. Десь пів сантиметра. Далі закриваємо фарш змоченим у молоці лавашем. Посипаємо лаваш порізаними помідорами і притрушуємо чорним меленим перцем трішечки. Посипаємо вареним яйцем, натертим на терку. Присипаємо твердим сиром або звичайним селянським сиром, який в кого є. Скручуємо рулет за допомогою бумаги. Отак, витягуємо помаленьку бумагу і скручуємо рулет. І швом униз кладемо на сковорідку або на противень. Загинаю краї гарно. Сковорідку я змазала, звичайно, олією і зверху трішечки змажу олійкою і рулет. А так рулет потрібно приплюснути гарно, щоб він добре пропікся.
І отакий дуже гарний, красивий рулет з гарною такою начиночкою ми поставимо в розігріту духовочку. На тарілочку покладу огірочок нарізаний. Аромат на кухні стоїть такий, що не можна передати словами. Просто <laughs> можна язик проковтнути. І получився такий гарний рулет запечений. Ми його вийняли вже з духовочки, переклали на тарілочку і тепер спробуємо на смак. Так, отрізаю шматочок. Погляньте, який він всередині виходить. Такий неймовірно гарний. Ось такий неймовірно гарний він виходить всередині при розрізі. Ось такий виходить дуже гарний, точно смачніша ковбаси будь-якої, навіть домашньої. Спробувала на смак, смак неймовірно, ну дуже смачний такий виходить рулет. І з такою простою начинкою, і практично з фаршу. Якщо фарш у вас більше, то можна навіть картоплі накидати. Це я вкинула картошки, щоб був більший рулет. Так, рулет можна полити зверху ще і майонезом, зробити візеруночок. І це буде святковий варіант такого пирога. На свято теж, коли приходять гості, це дуже хороший варіант пригостити друзів чи рідних, чи гостей. Ось така, виходить, красивий у нас рулет. І м'якесенький, і гарний. Пропікся гарно всередині. Будь ласка, якщо сподобався такий варіант мого рулету, підписуйтесь на мій канал і подаруйте мені лайки.